Цим відеоуроком продовжуємо готуватись до ЗНО, ДПА та різних іспитів. І сьогодні розв'яжемо таке рівняння з параметром. Рівняння з параметром — це окрема тема. Я б навіть сказав, дуже складна тема для учнів, тому що вони йдуть, ці завдання, як правило, в кінці ЗНО, і через які багато учнів через ці завдання добирають потрібних балів. Тут потрібно бути дуже уважним і аналізувати всі, всі ці завдання. Дане завдання я взяв з книги «Підготовка до ДПА», четвертий рівень для фізико-математичного класу. Такого типу завдання може бути і на ЗНО. Тож нам потрібно знайти таке значення параметра а, щоб сума квадратів коренів рівняння дорівнювала дев'яти. Тобто таке а, щоб ікс один в квадраті плюс ікс два в квадраті в квадраті дорівнює дев'яти. І знайти таке а. Ну, саме головне, ми розібрали умову. Ми знаємо, що нам дано, що нам потрібно знайти. Саме головне. Бачимо, що в нас є зведене квадратне рівняння. Ми можемо скористатись теоремою Вієта. Тобто сума коренів ікс один плюс ікс два буде дорівнювати другому коефіцієнту з протилежним знаком, а саме а. ікс один плюс ікс два дорівнює а. А добуток коренів дорівнюватиме вільному члену, тобто чотири а. Тепер будемо дивитись, нам потрібно знайти такі, таке а, щоб сума квадратів коренів ікс один квадрат плюс ікс два квадрат дорівнювала дев'ять. Ми тут розуміємо, що ми можемо утворити ікс один квадрат плюс ікс два квадрат, піднести перше рівняння нашої системи до квадрату. У нас буде, коли я піднесу до квадрату, це буде ікс один плюс ікс два за дужками до квадрату. За формулою квадрату суми, а саме а плюс B до квадрату дорівнює а квадрат плюс два а б плюс b квадрат плюс b квадрат. Використаємо цю формулу для першого рівняння нашої системи. Будемо мати ікс один в квадраті плюс два ікс один на ікс два, а це в нас чотири а, ікс один на ікс два і плюс ікс два в квадраті. І це дорівнює а квадрат. Тепер проаналізуємо те, що ми записали. ікс один квадрат плюс ікс два квадрат це буде дев'ять. Ну, згідно умови. Це буде дев'ять плюс два ікс один помножити на ікс два. А ікс один помножити на ікс два це чотири а. Тобто два на чотири а це буде вісім а. Ну і дорівнює а квадрат. Ми отримали звичайне квадратне рівняння. Давайте його запишемо в стандартному вигляді. Це буде а квадрат мінус вісім а, а плюс дев'ять дорівнює нулю. Можна спробувати за допомогою теореми Вієта добуток коренів дорівнює мінус вісім а мінус дев'ять. Вибачте, мінус дев'ять. Тут у нас мінус, мінус дев'ять. Тобто сума коренів дорівнює вісім, добуток дорівнює мінус дев'ять. Оскільки добуток дорівнює мінус дев'ять, значить один корінь додатній, інший від'ємний. А два дорівнює.
Додатній корінь у нас, ну, це дев'ять і один, напевне. Тепер розставляємо знаки. Щоб сума була вісім, потрібно дев'ять і мінус один. Ну, тепер перевіримо. Коли а дорівнює дев'ять, у нас буде перше рівняння х квадрат, перший випадок, мінус дев'ять ікс плюс тридцять шість дорівнює нулю. Так, ну тут можна його, в принципі, не розв'язувати. Ну, в теорему Вієта сума дев'ять, добуток тридцять шість. Тобто ікс один в квадраті плюс ікс два в квадраті буде дорівнювати. Не повторювати одне й те саме декілька разів, ми зараз це все спростимо. Тобто у нас ікс один квадрат плюс ікс два в квадраті буде а, а в квадраті мінус два ікс один на ікс два. Тобто це буде а в квадраті, це у нас відповідно сума наших коренів. Ось. вісімдесят один мінус два ікс один на ікс два. два ікс один на ікс два, а ікс один на ікс два тридцять шість. Це мінус сімдесят два. І це буде дев'ять. Тобто перше у нас все нормально. Розв'язок дев'ять. Давайте підставимо мінус один. Я думаю, теж вийде, але ми підставимо. Оце бажано, щоб ви самі це попрактикувалися, це все повиражали, тому що я усно це зробив. Ви краще розпишіть, розпишіть це і переконайтеся. І буде мінус ах, тобто буде плюс х мінус чотири дорівнює нулю. Дорівнює нулю. Знов таки це буде, ну, я не буду писати сума квадратів, я напишу ось сума квадратів s квадратів, ну просто щоб не писати багато. Дорівнює один мінус два на подвоєний добуток. Це буде плюс два на чотири вісім. Це буде дев'ять. Знову все нормально. Сума виходить дев'ять. Тобто маємо два розв'язки дев'ять і мінус один. Якщо у вас виникли якісь питання по даному уроку, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. Всього найкращого, успіхів у вивченні математики. До побачення.